Вишитий рушник – рекордсмен. З нагоди Дня вишиванки експозиції Краєзнавчому музею поповнив найдовший вишитий рушник. Він встиг помандрувати по всій Україні і має рекордну довжину 11 метрів. Урочисте вручення супроводжувалося українськими народними танцями та піснями.
Я пам'ятаю своє дитинство, моя бабуся вишивала вишиванки своїм внукам, щоб ми пішли на Великдень до церкви в новій вишиванці. Це, направду, та реліквія, яку передавали нам наші дідусі, наші бабусі. І сьогодні святе завдання нам передати нашим дітям і нашим внукам нашу вишиванку, зберегти і оберігати своє. І ми бачимо, що наші хлопці, наші воїни на передових позиціях захищають свою країну рідну, захищають свій рідний край і одягають вишиванку в пам'ять про рідний дім, який вони пішли захищати.
4 роки тому в Калуші розгорнули цей рушник єдності, який встановив національний рекорд щодо своєї довжини, виконаний в особливому виді творчості – фелтингу. Це техніка валяння шерсті.
Це наш символ, генетичний код нації, який вишивається руками наших матерів, бабусів, жінок та дівчат. В цих символах, в кожному хрестику, в кожному візерунку передається наша історія боротьби, передається наш сум та радість, передається все українське, а особливо передається бажання бути вільними і вогонь нашої боротьби за незалежність української держави.
Півроку викладачі та учні Калуського коледжу культури і мистецтв спільно вишивали рушник. Виріб оздоблено близько двома десятками орнаментів, що представляють різні українські етнографічні групи. В центральній частині України розміщена емблема коледжу, а обабіч – герби України та Калуша. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.